Шановні друзі, вітаю вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. З вами я, Олена Харламова, і сьогодні ми будемо продовжувати говорити про перехід материнських компаній на складання МСФЗ звітності. Нещодавно, наприкінці листопада, ми провели дуже такий змістовний вебінар, на якому ми розглянули всі аспекти переходу материнських компаній великих груп і груп, в яких є підприємства суспільно значимі, ті, тих материнських компаній, які зобов'язані перейти на міжнародні стандарти. Але по ходу вебінару у нас виникли декілька проблемних питань, і не тільки на самому вебінарі, і після нього виникли декілька таких питань, які варто було би обговорити і на які я хочу дати сьогодні відповіді. Я виділила тільки п'ять проблемних питань, бо є ще більше, але деякі питання я залишу і почекаємо відповіді Міністерства фінансів для того, щоб зрозуміти, як регулятор ставиться до цих питань. А я озвучу свою позицію стосовно основних, ну, п'яти питань, про які йшлося на вебінарі і які задавали, ставили наші слухачі. І так, перше питання, яке у нас виникало, пов'язано з воєнним станом. Звісно, ми знаємо, що підприємства, точніше материнські компанії, на виконання вимог Закону України про бухгалтерський облік і фінансову звітність за результатами річної консолідованої звітності за двадцять другий рік повинні проаналізувати критерії відповідності певній групі, певній категорії групи і визначитися, чи є група великою, чи не є група великою. Але водночас ми знаємо, що дев'ятнадцятого липня було прийнято закон двадцять чотири тридцять шість про внесення змін до закону України про захист інтересів суб'єктів господарювання щодо подання фінансової звітності в умовах війни. Та, ну, я так коротко його називаю, ви всі знаєте, про який закон я говорю. І згідно цього закону, компанії мають право на відстрочку складання фінансової звітності протягом е, трьох місяців після завершення воєнного стану. Яка ситуація виникає? На тридцять перше грудня двадцять другого року, коли компанії повинні були материнські е, скласти консолідовану звітність, проаналізувати показники, звірити їх з вимогами закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність і з'ясувати, до якої категорії вони відносяться, ситуація може скластися так, що такої звітності просто фізично не буде. Я думаю, що ту е, е, альтернативу, яку запропонувало Міністерство фінансів, а саме обрати дату переходу перше січня двадцять другого чи перше січня двадцять третього року, багато підприємств вирішать в пользу е, вибору дати переходу перше січня двадцять третього року. Тому я і буду говорити про саме цю дату, попередню дату немає сенсу озвучувати. Е, І якщо підприємство обрала перше січня двадцять третього року датою переходу, то у нього, йому потрібно провести трансформаційні процедури на перше січня двадцять третього, потім тридцять перше березня двадцять третього, тридцяте червня, тридцяте вересня, тридцять перше грудня двадцять третього року. Якщо на тридцять перше грудня двадцять другого року у підприємства залишається невизначеність щодо групи компаній, велика, середня чи мала група. На мою думку, це не означає відстрочку прийняття рішення про дату переходу. Все одно компанія має прийняти рішення про дату переходу безальтернативно зараз, мабуть, це буде двадцять третій рік. І е, якщо немає визначеності, чекати дати, коли така визначеність е, вирішиться. Я вірю в найскорішу перемогу нашу, і я вірю в те, що воєнний стан закінчиться протягом найближчого часу, е, і ну, двадцять третій рік ми, дай Бог, точно завершимо з, з відміненим воєнним станом. Тому таким підприємствам, я думаю, доведеться заднім числом провести коригування, трансформаційні процедури, і якщо протягом двадцять третього року така невизначеність вирішиться, підприємства мають повернутися в перше січня двадцять третього і зробити трансформаційні коригування. Тобто наявність е, оцього спрощення е, не звітувати, да, в період воєнного стану, якщо немає такої можливості, не звільняє материнські компанії від переходу на ем ес еф зе. І якщо на кінець двадцять другого року ми ще не маємо однозначного рішення, то протягом двадцять третього його все одно доведеться прийняти і повернутися і трансформуватися. Тому відсутність остаточного там, дотримання критеріїв на двадцять, на тридцять перше грудня двадцять другого року не звільняє материнські компанії від переходу на міжнародні стандарти. Друге питання. З якої дати подавати е, таксономію? Так? Що говорить нам е, законодавство? Законодавство говорить, що фінансова звітність і консолідована фінансова звітність, яка готується за міжнародними стандартами, вона обов'язково готується на підставі таксономії. І якщо е, ми прийняли рішення там добровільно чи обов'язково, нас це, е, для нас це не має е, суттєвого значення, бо все одно маємо складати звітність на основі таксономії. Такі зміни були внесені до закону. Раніше були такі сумніви, чи підприємствам, які добровільно прийняли ем ес еф зе, чи складати, не складати, так складати. І так, ем ес еф зе-звітність, наявність ем ес еф зе-звітності вже визначає необхідність таксономії. Звісно, якщо ми обираємо датою переходу перше січня двадцять третього року, ми домовилися, що двадцять другий рік навряд чи хтось буде обирати, якщо так, то зможе перерахувати те, що ми говоримо для двадцять третього року. І так, якщо ми обрали датою переходу перше січня двадцять третього року, то весь двадцять третій рік ми ще ведемо облік за пе ес бе о, звітуємося за пе ес бе о, трансформуємо фінансову звітність по мірі можливості в ем ес еф зе для накопичення порівняльної інформації, але при цьому звітуємося за пе ес бе о. Звісно, в такій ситуації в двадцять третьому році ніяка таксономія подаватися не буде. І ось коли компанія почне готувати звітність за перший квартал двадцять четвертого року, і така звітність вже буде готуватися на концептуальній основі ем ес еф зе, з порівняльною інформацією, яка була трансформована протягом двадцять третього року, то я вважаю, що за перший квартал двадцять четвертого року ми вже будемо подавати звітність за таксономією. І так, для тих підприємств, які обрали, материнських компаній, які оберуть датою переходу перше січня двадцять третього року, перша звітність за таксономією буде за перший квартал двадцять четвертого року. Ну, звісно, ті, хто обере перше січня двадцять другого року, то перша звітність за перший квартал двадцять третього проміжна буде за таксономією, якщо така можливість буде. Поки що такої можливості у нас немає, навіть відзвітуватися за двадцять перший рік зі станом на сьоме грудня двадцять другого року.
І так, на друге питання ми знайшли відповідь. Таксономія буде з першої квартальної звітності в двадцять четвертому році. Наступне питання, яке у нас виникало. Е, версія МСФЗ, які гарантії від Мінфіну? Е, любі друзі, ніяких гарантій Мінфін вам не давав і не буде давати, незважаючи на те, що у нас написано в, е, в законодавстві, в тому числі і в безпосередньо документах Міністерства фінансів. Ви знаєте, що е, не так давно вийшов лист Міністерства фінансів, якому, який ми детально розбирали на нашому вебінарі, де чітко зазначена рекомендація Мінфіна, яка абсолютно відповідає вимогам МСФЗ на сто відсотків, зазначено, що е, якщо дата переходу перше січня двадцять третього року, то е, при трансформації ми маємо ґрунтувати свої облікові рішення на версії міжнародних стандартів станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Тобто плюс двадцять чотири місяці, щонайменше, з дати переходу. І так, якщо дата переходу перше січня двадцять третього, то нам потрібно, потрібно ґрунтуватися при трансформації і спиратися на версію двадцять четвертого року, тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Мінфін говорить все правильно, але виконати цю вимогу нереально. Тому що станом на грудень двадцять другого року, тільки на початку цього місяця з'явилось, з'явився переклад двадцять другого року. Тому ми не зараз не мріємо про переклад двадцять третього, переклад двадцять четвертого років тим більше. Тому ми апріорі не можемо виконати цю вимогу і спиратися на офіційну версію міжнародних стандартів, яка оприлюднена на сайті Міністерства фінансів. Але е, ми не можемо відступати від вимог МСФЗ, тому моя рекомендація буде наступна. Я вважаю, що в такій ситуації компаніям, які трансформуються, потрібно уважно продивитися до е, оригіналу МСФЗ і е, тієї версії, яка буде діяти е, з, на тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Я думаю, що ми на вебінарі, який буде присвячений річній звітності в січні двадцять третього року, будемо говорити про ці, е, про цю версію стандартів, але на сьогоднішній день нам невідомо остаточно, яка буде версія е, взагалі МСФЗ на тридцять перше грудня двадцять четвертого, а тим більше ми не знаємо, яка буде на сайті Міністерства фінансів. Тому е, я б е, м, поступила таким чином. Я би проаналізувала ті зміни, які ще не перекладені, е, ті зміни, які є в МСФЗ, які будуть чинними на тридцять перше грудня двадцять четвертого, подумала, наскільки ці зміни релевантні для вашої компанії, поставила би це на контроль і все ж таки би прийняла їх до уваги при трансформації, в-, м, е, довіряючи, е, якби Мінфіну в тому, що на тридцять перше грудня тридцять, е, двадцять четвертого року ці стандарти все ж таки з'являться на сайті Міністерства фінансів. Е, да, звісно, ну, така трошки національна особливість МСФЗ-звітності. У нас їх багато, це одна з них, тому ті підприємства, які переходять тільки на МСФЗ, е, я їм пояснюю такі наші національні особливості, що не завжди ті норми, які передбачені в законі, у нас можуть бути виконані. Да, у нас, наприклад, сьогодні, е, е, існує норма про звітування за таксономією, а ми в грудні місяці досі не звітувалися за двадцять перший рік. Ну, є такі особливості. І так, гарантії від Мінфіну відсутні, але я рекомендую врахувати остаточну версію МСФЗ, прийняти її до уваги і вірити в те, що Мінфін оприлюднить, оприлюднить цю версію. Наступне питання. Як бути з інвентаризацією, яка є обов'язковою, е, для материнських компаній, які переходять на МСФЗ? Ну, взагалі для всіх компаній, які переходять на МСФЗ. Так, відповідно до норм пункту сьомого, е, положення вісімсот сімдесят дев'ятого, е, від чотирнадцятого року, нове положення, яке замінило інструкцію шістдесят дев'яту по інвентаризації, е, дійсно, при переході на МСФЗ проведення інвентаризації є обов'язковим. Е, Для чого? Для того, щоб ми, е, з'ясували критерії, м, визнання активів і зобов'язань і, е, адекватність оц-, їх оцінки в трансформаційному балансі, тобто у, у вступному, вхідному балансі. Вимога є, але у нас паралельно є зміни до вісімсот сімдесят дев'ятого положення, вони були пов'язані знову-таки з воєнним станом, і, е, компанії, які не можуть забезпечити безпечний та пере-, та перешкодний доступ до активів і, відповідно, зобов'язань первинних документів і реєстрів обліку, вони можуть, е, не проводити інвентаризацію, поки такі обставини не зникнуть. Виходить, що ми не можемо провести інвентаризацію. Е, знову таки, я хочу, е, наголосити, на мою думку, відсутність можливості безперешкодного та без-, безпечного доступу, а е, як слідство, е, неможливість проведення якісної інвентаризації не може слугувати аргументом для непереходу на ем ес еф зе. Так, є обов'язковою, але закон є, е, має, е, найвищу силу, за законом, е, компанії мають перейти і провести інвентаризацію тоді, коли з'явиться така можливість. Знову-таки, я дуже сподіваюся, що це буде найближчим часом, і що, що протягом двадцять третього року, який буде перехідний, ми зможемо, е, е, повернутися до інвентаризації і за потреби внести в, е, трансформаційні коригування якісь додаткові, е, додаткові коригування, да, такі за результатами цієї інвентаризації, яка буде проведена. І так, да, ми не можемо провести інвентаризацію, але це не причина не переходити на ем ес еф зе, і робимо інвентар-, е, робимо трансформацію на основі існуючих даних бухгалтерського обліку, і у разі потреби в майбутньому протягом двадцять третього року будемо вносити, е, зміни, коригування в трансформаційні проводки. І так, з інвентаризацією теж, е, відповідь маємо. Наступне питання. Е, з якої дати материнські компанії мають вести бухгалтерський облік за міжнародними стандартами? Е, друзі, це, це боль, е, <laughs> це біль, е, з дві тисячі сімнадцятого року. Е, може, хтось не читає так детально, як я прискіпливо це читаю, але що пише закон? Закон нам говорить про те, що компанії, які перейшли на складання міжнародних, на складання звітності за міжнародними стандартами, зобов'язані, е, забезпечити ведення бухгалтерського обліку після подачі першої ем ес еф зе звітності, якою вона є відповідно до вимог ем ес еф зе один. Ну от якщо я буду читати закон отак дословно, як я зараз його процитувала, то виходить, що якщо у мене дата переходу перше січня двадцять третього року, я двадцять третій рік ск-, звітуюсь по ем ес, по пе ес бе о, скла-, е, звід-, веду облік за пе ес бе о, і з січня двадцять четвертого року подаю першу проміжну звітність за ем ес еф зе. Так, це перша проміжна звітність, але перша річна звітність, про те говорить Мінфін дословно, він говорить, що перший річний комплект звітності буде за двадцять четвертий рік, і поданий він буде, як ви розумієте, е, вплоть до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І що ж мені, до подачі, до середини двадцять п'ятого року вести облік за пе ес бе о і звітуватися за ем ес еф зе? Як сказ-, е, як сказав один відомий консультант, що ну, написано в законі, ми так і говоримо клієнтам. Ні, так не можна говорити. Не можна говорити, не думаючи об наслідках. Якщо ми після двадцять третього року, коли ми відзвітувалися за пе ес бе о, це був останній звітний період за пе ес бе о, зробили звірки, ми їх перев'язали бантиком і склали на, саме на дальню полицю нашої шафи, да, і більше ми до них не повертаємось. І з двадцять четвертого року ми маємо подавати звітність за ем ес еф зе, то вести облік за пе ес бе о був би, ну це абсурд, це нонсенс просто. Тому, на мою думку, ми не повинні чекати для застосування, для переходу на ведення бухгалтерського обліку за ем ес еф зе, ми не повинні чекати подачі першої самої звітності, а, е, ну, хочете, вважайте, що перша подача звітності – це перша квартальна, може, Мінфін так і хотів сказати, просто іншими словами це сказав. Значить, тоді будемо так і до цього підходити. На мою думку, як тільки ми закінчили подачу пе ес бе о звітності, ми більше не можемо вести облік за національними стандартами і повинні забезпечити ведення обліку за міжнародними стандартами, як цього вимагають, вимагає наша облікова політика. Да? Бо у нас в Україні, якщо в міжнародних стандартах облікова політика – це документ, який регулює складання фінансової звітності, підходить до фінансової звітності за законом України про бухгалтерський облік, цей у нас облікова політика призначена в тому числі для ведення бухгалтерського обліку. І закон нам говорить, що ми маємо забезпечити ведення бухгалтерського обліку за обліковою політикою ем ес еф зе. Відтак, я не бачу практичної можливості виконати цю норму законодавства і перейти на облік за пе ес бе о після подачі першої звітності. Тому я раджу зробити це достроково, ніхто вам це не забороняє, і почати вести облік одразу е, з, після закінчення пе ес бе о періоду. Тобто, фіналізуючи, що я сказала, якщо дата переходу перше січня двадцять третього року, то ведення обліку за ем ес еф зе починається першого січня двадцять четвертого. Ну, відповідно, якщо, якщо дата переходу перше січня двадцять другого, то дата, застос-, першого, ну, дата, з якої ми ведемо облік за ем ес еф зе, перше січня двадцять третього року. Я сподіваюся, що е, я відповіла на всі, на більшість відповідей, які були проблемними з точки зору переходу материнських компаній. У нас залишились відкритими питання щодо публікації материнської звітності у разі проміжних компаній. Про це я, про це читайте на сторінках нашого журналу «Все про ем ес еф зе». Він безкоштовний, доступний, в відкритому доступі. Будь ласка, на сайті Агентства з міжнародних стандартів. І е, решта питань проблемних, е, які я не озвучила в сьогоднішньому відео, я е, виклала на нашому, е, на шпальтах нашого журналу. Читайте, е, звертайтеся, е, пишіть про свої проблеми, ми будемо шукати виходи, будемо шукати відповіді на питання. Я вам всім дякую за увагу. З вами була Олена Харламова. До зустрічі в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності.